Вітаю, панове, розглянемо технологію ремонту заміни роз'ємів ноутбука ПК. Ноутбука або ПК, ну воно одинаково. Так, технологія ремонту та заміни роз'ємів живлення USB аудіо ноутбука ПК включає діагностику, розбирання пристрою, демонтаж пошкодженого порту за допомогою паяльної станції або фену та фену, очищення контактних майданчиків, встановлення нового роз'єму та тестування. Основні етапи включають візуальну перевірку мультиметром та обережне поводження з материнською платою. Основні етапи заміни роз'ємів. Діагностика. Перевірка роз'єму мультиметром, переконання, що проблема не в зарядному пристрої, а в самому гнізді. Розбирання, відключення живлення акумулятора та повне розбирання корпусу для доступу до материнської плати. Демонтаж. Випаювання, використання паяльного фену або паяльника з флюсом для видалення пошкодженого роз'єму. Підготовка, очищення контактів на платі від старого припою, підготовка до встановлення нової деталі, встановлення, припаювання нового роз'єму, перевірка надійності фіксації. Збірка та тестування, збір ноутбука та тестування роботи роз'єму. Типові причини та види поломок. Роз'єм живлення, перегрів штекера, зникнення контакту через механічні пошкодження кабелю, ну і розплавлення пайки, да? USB та інтернет, неможливість підключення периферійних пристроїв, відсутність інтернет-з'єднання. Міні-джек, звук, нестабільний звук або відсутність у наушниках. Поради. Несправність часто викликана слабким з'єднанням, тому вчасне звернення до майстрів допоможе заощадити на ремонті. Для апгрейду іноді потрібна заміна процесорів, яка проводиться у випадку використання роз'ємом PGA. При паянні процесора BGA потребує складної перепайки. Заміна роз'єму живлення в ноутбуці. У сучасному світі ноутбуки стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, проте, як і будь-яка техніка, вони з часом зношуються та потребують ремонту. Однією з найпоширеніших несправностей є поломка роз'єму живлення. Розглянемо основні причини такої поломки, етапи діагностики та заміни, а також чому звернення до сервісу є найкращим рішенням. Ну, це спорне питання. Причини виходу з ладу роз'єму живлення. Найпоширеніша причина несправності – це фізичні пошкодження через часте підключення та відключення зарядного пристрою. Проблеми з кабелем живлення, згинання, скручування, переломи, стрибки напруги та короткі замикання в електромережі. Етапи діагностики та заміни роз'єму. Візуальна перевірка роз'єму на наявність пошкоджень. Перевірка електричних параметрів мультиметром, тестування з іншим адаптером живлення, професійна заміна роз'єму з використанням якісних комплектуючих. Найчастіші несправності гнізд і спосіб їх усунення – це сильний перегрів штекера живлення лептопа у разі неправильного слабкого з'єднання контактів в гнізді відбувається його перегрів, що приводить до поломки. Якщо ви вчасно звернете до досвідчених майстрів, вам вдасться значно заощадити на ремонті. У процесі використання кабелю пропадає інтернет.
У разі вашої впевненості, цілісності, стабільності функціональності кабелю, ймовірно, причиною несправності є роз'єм інтернет, хоча більшості цей кабель. Девайс не бачить флеш-накопичувачі, комп'ютерну мишу, колонки, які приєднуються через USB-порти та інше. В даній ситуації необхідно приєднати пристрій до іншого роз'єму або перейти функціональність на іншому ноутбуці. У разі нормального приєднання пристроїв слід розуміти, що проблема полягає в несправності гнізда ноутбука. В такому випадку потрібен ремонт або заміна гнізда ноутбука, відсутність звуку або його нестабільна поява в наушниках, підключених через роз'єми міні-джек. Дякую за увагу.